Вітаю на каналі Миколаїв, 26 травня, 24 рік. Як завжди, працюємо ми, нема нам відпочинку, то ми в полі, то в саду, в селі ніколи. Для нас відпочинок – це праця. Праця, яка приносить задоволення. Поїхали по темі. Сьогодні у нас буде тема мульчування, його користь, коли починати і як це робити. І, вірніше, як ми робимо. Ми ніколи не вчимо, ми показуємо свій досвід, який не за один рік уже. І якісь висновки. Поїхали по темі. Сьогодні ми мульчуємо однорічні свої насадження дерев. Абрикоси, персики, вон, бачите, все замульчовано. Це трьохрічні саджанці, вже їх можна і не мульчувати. Бачите, таким самим способом в минулому році було все замульчоване. Вони дали ось такі гарні прирости, в них вже своя коренева система, яка гарно справляється з тим, щоб живити свою крону і свої плоди. Але щоб отримати такі гарні дерева на третій рік, ну це гарні, ми їх шматували, батували, бачите, обрізки, постійні обрізки для вкорінення, все робили. Все це є на каналі, я не буду 10 разів повторюватись. Хто зрозумів, той зрозумів. Зараз уже кінець весни, початок літа, скоро. <clears throat> І чому саме в цей період? Перше, чому саме в цей період? Прогрілився ґрунт добре. Зараз до цього мульча була не потрібна, вона б, ну, ще б шкодила. Чому? Тому що ось там вона вже перегнила, вона вже такої шкоди не завдає. В чому шкода мульчі? Навесні, коли починається спека, ну я говорю за південь України, а там кожен хай прикладує до свого регіону. Починається спека, якщо у нас замульчоване буде, земля буде холодна, стовбур прогрівається, висихає, волога з нього випаровується, а корінь не качає, тому що земля під мульчею холодна, вона не прогрівається. Чому зараз робимо? Зараз робимо, земля прогріта, пішла вегетація, гарні прирости, ми вже їх обрізали, навіть все. Ми розуміємо, що ми починаємо втрачати вологу. І саме зараз земля вже прогріта, все, нам зараз потрібно наоборот вже її охолоджувати. І ми вкриваємо мульчею. Ось у нас мульча ось в таких тюках. Ось тут вона лежить в цьому місці. В минулому році було відео, як ми її привозили. Під горіхом ми її склали під відкритим небом. Ну, під горіхом просто, щоб не десь вона нам не заважала. Просто.
Під відкритим небом вона лежить, завезена, заготовлена ще в минулому році влітку. Ми її зараз використовуємо зараз. Чому? Тому що вона повинна влежатися. Для мене вона краще, як почне вже гнити, як вона промокне. Не вся вона промокла наскрізь, тому що не було дощів. Треба заготовлюємо ми подрібнена, вона повинна ось таку мати структуру. Ось бачите, таку структуру. Вона дрібна, не оті бадилля. Оті бадилля здорові, вони мульчі, вони як ефекту, того ефекту не дадуть, тому що це воно плотненько вляжеться, а те бадилля, воно, ну, притінить трошки ґрунт. І все. Ну, це хто помітив, щось там питання буде з фундуки, які ми викопували миколаївської селекції, які нам не подобались. Ось так ми вибираємо кращі з кращих. Ось такі фундуки в нас ми викинули, трьохметрові дерева. Це в нас школка кизилу і фундуку миколаївської селекції, які ще є шанс, щось буде. Ось так ми вже замульчували осінні посадки своїх дерев, свої персики. Це в нас школка щеплених, зимове щеплення. Ось так замульчовуємо. Не всі прижилися, я зроблю потім ще огляд вже, мабуть, по кожному продавцю, якого я купляв. Це не буде якесь обсирання чи що. Це просто буде мій досвід і як в мене вийшло. Так ми мульчуємо. Принцип мульчування. Фундуки, дерева, будь-що. Один і той самий принцип. Все, що я розповів, стосується цього. Беремо сапою, робимо ось таку навколо стовбура луночку. Біля самого стовбура не трогаємо, хай буде як горбик, щоб вода саме, не заливала кореневу шийку. Те, що я казав, бачите, вона сирувата, солома не вся десь края. Чому в тюках? Тому що вона вже ось спресована. Бачите, вона такими пластами віддирається. І ми беремо просто пласт, ось такий пласт соломи, і кладемо, воно вже спресоване, але знову ж не потрібно дуже товстим. Ось цей пласт, що ми положили, ми його розділили ще навпіл. Товщина, ось бачимо, 2-3 см. Чому мені подобається так? Тому що вона вже спресована солома, вона вже злежана. Ми її положили, ви зараз візьмете, якщо свіженьку, вона буде роздуватися вітром і все. Це вже спресоване, воно вже лежить, але обов'язково зараз ми прольємо, притопчемо трошки ногою, або ось так сапичкою спресуємо ще так само, утрамбуємо, сказати. І буде, тому що ось, ну, якщо ви візьмете ось, де не промокша солома, вона пух. Але саме головне, от такої мілкої фракції брати. Можете брати не тільки солому, можете брати опилки, можете брати шелуху із насіння на маслобойках, так сказати.
Будь-що можете брати і мульчувати, але якщо великі бур'яни, ну краще їх порубайте якось. Або косіть так, щоб було дрібні бур'яни. Великі вони притіняють, але того ефекту збереження вологи вони не роблять. Це у нас на півдні України. От і все. Не знаю, може щось забув, щось потім доповню, тому що відео не монтую. Не люблю я монтувати відео, тому вони виходять дуже довгі. Поливаємо. І так у нас на другий день би вже висохло, поверхня висохла, а так при такому мульчуванні ми поливаємо, і це хватає майже на місяць. Таким способом, але просто хвоєю ми мульчуємо наші лохини, які в цьому році ось так гарно зав'язалися. Бачимо молоді насадження фундуку на ведмежому від Міші Стеця, це круг, чи що це? Трекстон. Це в нас Трекстон. І від Ігоря Губіна. Це всі у нас прижилися, всі вже замульчовані. Хто слідкує, я буквально вчора, позавчора показував відео наші щеплені кизили. Бачимо, все замульчовано. Ще, бачите, поки в чому плюс такого мульчування. Он у мене там розкиданий крапельний полив. Ви бачите, це крапельний полив на хурмі, на сіянцях хурми. Ось це вже вкорінені живці, теж замульчовані. Вони не вкорінені, пригнуті, прикопані, готуються. Не треба краплі, не треба, берете струєю, прям шланги, поливайте і ніколи ви не заб'єте землю. Завжди під цією соломою буде пориста земля. Вона ніколи не потріскається, не полопається. Тому що ефект ви б'єте потоком води на солому, він ніколи не б'ється. Він розподіляється потім по кожній соломині і вже на землю він падає крапельками, мікрокрапельками по всій площі, стікає по соломі, розподіляється, ви л'єте в одному місці, а вода протікає за 20-30 см навколо цього місця. Ну, я думаю, хтось, хто захотів, той зрозумів. Ну і тут у нас вже замульчовано теж соломою двохрічні сіянці кизилу. Однорічна наша школка, що ми пікірували, можна сказати. Це в нас сіянці, не сіянці, а живці жимолості, які ми купували, наш експеримент в минулому році. Тут у нас вже посіяний кизил, який зійде лише на наступний рік, якщо зійде.
Жимолость, яку ми в Олега Савейка ми хотіли, купували дуже багато штук, 200 ми кущів жимолості, хотіли взяти на дорощення, але це не така легка справа виявилася. Але у нас по декілька кущиків залишилося, вони ось такі маленькі, ми набираємося досвіду, тож ми вже з цим не ризикуємо. Також у нас тут посходили ось замульчовані сіянці фрукти, не фрукти, а ягід, які ми робили вино, а потім просто ті насіння висіяли. Ну, а куди його, чого викидати, хай собі росте. Замульчована наша жимолость, починає квітнути, квітнути, чуєте, сквітнути, стигнути наша черевишня. Ну, ось така жимолость, десь ще лишилися ягідки. Так ми про мульчу забалакали. Жимолость обов'язково мульчуємо. Жимолость дуже любить вологу, в неї поверхнева коренева система. Бачите, ми ось замульчували і кинули. Зараз будемо все соломку ось так проливати її. Вона трошки всядеться, потім ось так ми її приб'ємо до землі, щоб вона не була така пухка, і буде все в нас добре. Обов'язково також мульчуємо свої актинидії. Це актинидії, які ми саджали в цьому році. Купували в Лерніченка, здається. Ось так вони обрізані. Вже ось відбиває молодий пагін. Є папка списки відтворення про актинидії. Заходьте, як ми вирощуємо. Те, що я казав, були маленькі, ми їх обрізали. Ось уже який маємо пагін. Він в цьому році обов'язково виросте до 2 метрів. Якщо цього не зробити, то нічого ви не отримаєте. Ось наші вже дорослі актинидії. Теж, бачите, все замульчовано і пов'язалися вже плоди. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Гранати ростуть, фундуки ростуть, все в нас росте. Буде добре все і в нас, і в Україні. Слава Україні!